Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Двоє постраждалих та руйнування. В ніч на тринадцяте грудня Росія вчергове атакувала Одещину ударними дронами. Силами П П О півдня України було уражено дев'ять безпілотників. Один з них упав на територію комунального авторемонтного підприємства. Внаслідок повітряного бою також частково зруйнована будівля припортової інфраструктури. Під прикриттям густого туману Б П Л А заходили на удар як з акваторії Чорного моря, так і з напрямку тимчасово окупованої Херсонщини.
Протягом декількох годин одесити чули вибухи. Росія знову атакувала Одещину. Силами протиповітряної оборони було уражено всі дев'ять ударних безпілотників, які були запущені з Криму та розподілені на дві ударні групи. Частина заходила з боку акваторії моря, інша – з території тимчасово окупованої Херсонщини.
Різними напрямками все ж таки дрони були спрямовані на цивільні об'єкти Одещини, це вже зрозуміло. І під час бойової роботи так сталося, що в збитті не повністю знищуються дрони, і один з них влучив на територію комунального підприємства. Це авторемонтне підприємство, відповідно, тут зберігались такі матеріали, які відносяться до легкозаймистих, і сталася пожежа.
Вогнеборці швидко ліквідували пожежу. В результаті ворожої атаки було зруйновано ангар, пошкоджено одинадцять цивільних автівок, три автомобіля вигоріли вщент. Також уламками з іншого збитого дрона пошкоджено одну з будівель припортової інфраструктури. Обійшлося без постраждалих.
Ми вже спостерігали, що атаки ворога часто відбуваються по тих об'єктах, верніше, по тих територіях, які колись належали об'єктам оборонним. І цілком імовірно, що вони розраховують, що це може бути використано і в умовах воєнного стану зараз. Але по факту ми бачимо ураження цивільної інфраструктури і страждання мирних громадян.
Також відомо про двох постраждалих співробітників підприємства, яких було одразу госпіталізовано та надано усю необхідну медичну допомогу. Один з них отримав перелом гомілки та плеча, інший з опіками від полум'я знаходиться у важкому, але стабільному стані, повідомили лікарі.
Вчора вечором швидкою медичною допомогою доставлений в важкому стані хворий. Чоловік з опіками полум'я другого А Б ступеня, п'ятнадцять відсотків поверхні, поверхні тіла, інгаляційна травма, опіки дихальних шляхів, середньої важкості опіковий шок. Ще він має забійні рани м'яких тканин голови, опіки шкіри, повік.
Наразі стан хворого е, важкий, але в динаміці він стабільний.
Завтра планується раннє хірургічне втручання, кажуть лікарі, та додають, що на лікування та відновлення пацієнта піде від трьох до п'яти тижнів.
Російська армія вдруге за три дні вдарила балістичними ракетами по Києву. Усі десять ворожих цілей, що летіли на столицю, були збиті українськими силами П П О. Однак уламки від них накоїли чимало лиха. Зокрема, травм і поранень зазнали п'ятдесят три людини, серед яких семеро дітей. Медики із різними травмами ушпиталили двадцять осіб. Було пошкоджено багатоповерхові будинки та автомобілі.
У Дніпровському районі столиці уламки балістичної ракети впали на подвір'я багатоквартирного будинку. Унаслідок цього пошкоджено і будинок, і дитячий садок, розташований поруч. На подвір'ї згоріли припарковані авто, а також повилітали шибки в прилеглих будинках і школі. На місці події працювала психологічна служба Де Ес Ен Ес. Також рятувальники розгорнули пересувні пункти незламності. Окрім того, цієї ночі уламки іншої ракети впали і на території однієї з міських лікарень у Дніпровському районі столиці. Пошкоджено будівлю моргу, а також незначних ушкоджень зазнав корпус медустанови. Загалом від нічної атаки постраждали п'ятдесят три мирні жителі, двадцять осіб ушпиталили, зокрема двох дітей. тридцять три людини отримали допомогу медиків на місці. За іншою адресою в цьому районі виникла пожежа в приватному житловому будинку. Також через падіння уламків пошкоджено водопровід. У Дарницькому районі внаслідок ворожих обстрілів спалахнула пожежа в житловому будинку на площі чотириста квадратних метрів. Її оперативно загасили рятувальники. Жертв і постраждалих немає.
сто тринадцять разів під російським вогнем за останню добу була і Херсонщина. Є поранені серед мирного населення. Ворожі снаряди влучили в житлові квартали населених пунктів області, навчальний заклад і підприємство в Херсоні.
З реактивних систем залпового вогню противник атакував Тягинку. Поранення отримав п'ятдесятирічний чоловік. Під обстрілами перебували також Новодмитрівка, Дніпровське, Микільське та Іванівка. З лівого берега Дніпра військові Ер Еф із важкої артилерії та танків гатили по беззбройних цивільних жителях Херсона. Цілилися винятково в житлові будинки та об'єкти інфраструктури. В історичному центрі міста російські снаряди вкотре пошкодили будівлю навчального закладу та багатоквартирні будинки. Деякі з них датуються початком двадцятого століття. У приватному секторі центрального району внаслідок артилерійського обстрілу поранено двадцятидев'ятирічного чоловіка. У прибережній частині Корабельного району пошкоджено багатоповерхові будівлі і територію заводу. Поранено мирного жителя. У Дніпровському районі від вибухів постраждали приватні домоволодіння. Деякі з них зруйновані вщент, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Фундаментальних змін щодо ситуації в Чорному морі не відбувається, повідомив речник командування В М С З С У Дмитро Плетенчук. Ракетоносіїв останнім часом в море ворог не виводить, але продовжує спроби додаткового мінування за допомогою літаків. Також Дмитро Плетенчук розповів про переваги для України, які були створені нещодавно морською міжнародною коаліцією.
Незважаючи на сприятливі погодні умови, російські ракетоносії переважно знаходяться в пунктах дислокації в Чорному та Азовському морях, наголосив речник командування В М С З С У Дмитро Плетенчук.
Зараз біля Новоросійську також знаходиться два носія, які фактично проходять лише випробування, вони навіть не в строю. А один з носіїв крилатих ракет – це малий ракетний корабель проєкту «Каракурт», зараз використовується в пункті базування Севастополь як корабль прикриття П П О.
Велике значення для України має нещодавно створена так звана морська коаліція, яку очолили Британія та Норвегія.
Основна мета створення цієї коаліції – це підвищення бойових спроможностей військово-морського флоту України, військово-морських сил. І це досить розгорнута програма, це і питання безпосередньо надання одиниць озброєння, корабельного складу і наземної техніки так само, це підготовка персоналу, як корабельного складу, так і сухопутної компоненти, тобто це і морська піхота, і протиповітряна оборона, різноманітні. Все, що пов'язано з забезпеченням безпеки цивільного судноплавства в акваторії Азово-Чорноморського регіону.
В рамках коаліції будуть напрацьовані й плани щодо розмінування Чорного моря, наголосив Плетенчук. Це також одно із найважливіших завдань і військових, і деяких цивільних структур. Мінна безпека займає пріоритетне місце в розрізі забезпечення безпеки цивільного судноплавства.
Ми плануємо операцію, в активній своїй фазі вона буде тривати кілька місяців, там три-п'ять місяців. Це розмінування в першу чергу і забезпечення безпеки морських шляхів комунікацій, тобто торгівельних шляхів морських. Після цього кілька років буде тривати повномасштабна операція з розмінування всього моря, це три-п'ять років. І вже після цього, відповідно, роками ми ще будемо наслідки цієї діяльності Російської Федерації усувати, тому що ми досі стикаємося з наслідками Другої світової війни в плані мінної небезпеки, навіть Першої світової війни.
Один зі шляхів мінування Чорного моря у берегів України – скидання мін російськими літаками Су двадцять чотири. Черговий такий літак нещодавно був знищений силами П П О.
Той Су двадцять чотири, який було збито над Чорним морем, він, відповідно, займався саме мінуванням дистанційним, тобто вони скидають донні міни, є модифікація, яка дозволяє їх скидати з літака і фактично встановлювати в такий спосіб. Робили вони це саме в напрямку нашого зернового коридору, тому що Російська Федерація, як ви знаєте, ставить собі на меті завадити роботі нашого зернового коридору, який продовжує свою роботу. Ми наближаємося потроху до відмітки у триста суден.
З моменту розірвання так званої зернової угоди з серпня з портів Великої Одеси вийшло вже майже триста суден. Це достатньо хороший результат, говорить Дмитро Плетенчук.
Ми, в свою чергу, можемо лише зазначити, що ми сподіваємося вирішити останню проблему – це закриття повітряного простору для роботи російської авіації, дронів камікадзе та ракетного озброєння, для того, щоб цей коридор міг почуватися вже в повній безпеці і працювати на сто відсотків. І ми постійно рухаємося саме в цьому напрямі разом з нашими партнерами.
Після масштабного збою в роботі мобільного оператору «Київстар» у мережі активізувалися онлайн-шахраї, які поширюють неправдиву інформацію від імені компанії. Аферисти почали створювати в месенджерах фейкові боти, де абонентам пропонують перейти за посиланням та зареєструватися, аби отримати гроші як компенсацію. У такий спосіб шахраї отримують доступ до сторінок у соцмережах та онлайн-банкінгу, попереджають у кіберполіції. Українців закликають не переходити за сумнівними посиланнями, а інформацію отримувати на офіційних джерелах компанії «Київстар».
Нагадаємо, у вівторок, дванадцятого грудня, стався масштабний збій у роботі телекомунікаційної компанії «Київстар». У ес бе у заявили, що за атакою могли стояти російські хакери з групи «Сонцепьок». Порушено справу за вісьмома статтями Карного кодексу України. Через збій у роботі оператора по всій країні зафіксували відсутність мобільного зв'язку. Також не працює сайт оператора та мобільний додаток «Київстар». Крім того, немає доступу до інтернету. Мобільний оператор і ес бе у заявляють, що в середу, тринадцятого грудня, планують відновити фіксований інтернет для домогосподарств, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету.
сто чотири депутати міських та селищних рад Одеської області вже призвані до лав Збройних сил України. І цей процес буде тривати, повідомив начальник Одеського обласного територіального центру комплектації Олександр Охріменко.
Посвідчення депутата не дає можливості уникнути мобілізації, повідомив начальник Одеського обласного Т Ц К та С П полковник Олександр Охріменко.
На сьогоднішній день на території Одеської області різних категорій депутатів міських, селищних рад призвано сто чотири чоловіка. Цей процес триває. Можу сказати наступне, що він не зупинений і, відповідно, звірка облікових даних стосується на території Одеської області всіх категорій військовозобов'язаних, без розподілу на жителів сільських, селищних чи міських, або депутатів, або підприємців, або спортзали, або інші заклади. Без виключення, без виключення всі категорії зобов'язані звірити свої облікові дані і підпадають під призов. За виключенням тих випадків, коли вони, відповідно, або заброньовані встановленим порядком, або мають інші підстави після звірки облікових даних, які дають їм можливість не бути призваними до лав Збройних сил.
Що стосується міських голів, то ця посада, на відміну від депутатів, заброньована державою, тому міські голови мобілізації не підлягають, наголосив начальник Т Ц К. Також він запевнив, що військово-лікарські комісії вже відокремлені від територіальних центрів.
Зараз напрацьовується механізм щодо повного виведення на сьогоднішній день в Одеській області так і здійснено військово-лікарських комісій із приміщень територіальних центрів.
Е, Тому ні фактичного, ні юридичного впливу територіальні центри на військово-лікарські комісії не мають.
Якщо громадянин, який пройшов військово-лікарську комісію в районному територіальному центрі комплектування, не згоден з її висновками, він має повне право пройти комісію обласного рівня, повідомив Олександр Охріменко. Прокоментував він і ситуацію з зупинками автомобілів навіть не на блокпостах, а просто на дорогах для перевірок документів.
Представники територіальних центрів спільно із правоохоронними органами і тими угрупованнями, які створені, блокпости, мобільні патрулі спільні, е, здійснюють заходи щодо перевірки тих самих громадян, в тому числі, які підпадають, можливо, під заходи мобілізації. Тому таким чином це проводиться, але виключно, знову ж таки, не е, єдиними представниками територіального центру, а в складі визначених наказами відповідних структурних е, підрозділів, які створені тут на час воєнного стану, е, працівниками і е, військовослужбовцями.
Певний план з мобілізації існує, але конкретні цифри в цілях безпеки не розголошуються, повідомив Охріменко.
Ресурс, який знаходиться на території Одеської області, в принципі, дозволяє виконати це завдання для того, щоб наші війська, які виконують задачу на лінії зіткнення, мали можливість доукомплектуватися і все ж таки виконати завдання по, е, в першу чергу, стримуванню, ну і, відповідно, звільнення території держави від окупантів.
В Одеській області затримали поліцейського, який організував схему заробітку на незаконному переправленні військовозобов'язаних за кордон. Правоохоронцю загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
На початку грудня фігурант запропонував двом своїм знайомим підробіток. Вони мали на власному авто перевозити клієнтів через державний кордон до Молдови, оминаючи пункти пропуску та прикордонний контроль. Він знайшов двох охочих, яким пообіцяв за чотири тисячі доларів з людини вивезти їх з України. Після отримання грошей правопорушник посадив їх в авто до знайомих і встановив локацію на карті, куди доставити чоловіків. Перевізників та ухилянтів затримали прикордонники за сто метрів від лінії державного кордону. Організатору каналу повідомили про підозру. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Де Бе Ер.
Як зберегти і примножити історичну спадщину, яка сьогодні сконцентрована в бібліотеках, музеях, архівах? Для України в умовах воєнного стану це надважливе питання, сенс якого не тільки в популяризації, а й у фізичному захисті національного надбання. Питанням збереження і вивчення пам'яток писемності та культури була присвячена міжнародна науково-практична конференція, яку провели в Одеській національній науковій бібліотеці.
На травень дві тисячі двадцять третього року більше шестисот бібліотек постраждали внаслідок бойових дій та окупації. За даними дослідників, майже дев'яносто бібліотечних будівель або приміщень повністю зруйновані. Орієнтовний розмір втрат, завданих публічним бібліотекам України, оцінюється не менше, ніж у шістдесят шість з половиною мільйонів гривень. За таких умов Всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю пам'ятки писемності та культури, вивчення, збереження, популяризація, яка відбулася в Одеській національній науковій бібліотеці, набуває нового практичного значення.
Ці документи, ця документальна спадщина є часткою великого культурного спадку, який зберігає українська держава, але разом з цим це є часткою культурного спадку людства. І сьогодні увага до України, і в тому числі до її культурної спадщини, є надзвичайно високою.
Конференція є грудневою традицією Одеської бібліотеки. Цьогоріч до майже двохсот українських фахівців бібліотечної, музейної, архівної справи долучилися спеціалісти з Латвії, Польщі, Болгарії. Відбувається обговорення та обмін досвідом із багатьох питань, у тому числі, як живуть книгозбірні у війну. Так значно постраждала Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олеся Гончара.
Основна будівля, яка знаходиться над книгосховищем, майже вся повністю знищена. На щастя, фонди не постраждали на той час, але збереження нашого майже півмільйонного фонду, ну, небажане, звісно, в місті, тому певний час ми переміщали наші фонди, змушені були переміщати по різних локаціях.
Херсонська обласна бібліотека сьогодні працює в онлайн-форматі. Цифрові проєкти, які вчора здавалися необов'язковими, сьогодні дуже на часі. В Одеській науковій бібліотеці оцифруванню культурного надбання приділяли увагу ще до воєнного стану. Так, наприклад, сьогодні з будь-якого куточку світу можна побачити старовинні гравюри з фонду Одеської книгозбірні на її сайті. До конференції в бібліотеці підготували цікавинку, а саме як граф де Рошешуар подарував Одесі портрет герцога де Рішельє, що прикрашає Одеський національний художній музей.
Серед листів, ну, службових листів бібліотекара, тобто директора бібліотеки і міським градоначальником, я знайшла маленький листочок французькою мовою. Спочатку не дуже звернула на нього увагу, але привернув підпис, привернув увагу підпис цього листочка – граф де Рошешуар. З'ясувалося, що цей лист є супровідним листом до картини, до портрета герцога Рішельє, який граф де Рошешуар замовив у французького живописця спеціально для міста Одеси.
Поєднання зусиль українських і іноземних колег у питаннях удоступнення, збереження друкованої спадщини стало метою конференції. Цікавим досвідом поділилися європейці, але й в українських фахівців є напрацювання, які вони реалізують сьогодні попри війну.
Україна здавна була аграрною країною. Ще більше викликів фермерам принесли воєнний час та зміни клімату. Інжир, персики, гранати, хурма вже стали майже звичними для вирощування в Одеському регіоні. Яким чином кліматичні трансформації впливають на аграріїв і чи слід чекати у промислових масштабах врожаїв культур, які раніше вважалися екзотичними для нашого регіону, кореспонденти «Граду» дізнавалися в Одеському державному аграрному університеті.
дві тисячі двадцять третій рік стане найтеплішим на землі за всю історію спостережень. Зміни клімату, безумовно, впливають на сільськогосподарську галузь. Вчені дискутують, як саме і до чого, врешті-решт, вони призведуть.
Одні говорять, що похолодання, другі говорять, що потепління, одні говорять, що е, акцентуючи увагу на якісь зміни, говорять, ось дивіться, став клімат більш посушливий, другі, так вибачте, гляньте, кількість опадів то зростає, яка ж посуха. Ну, ви розумієте, що в природі ці процеси, вони циклічні, вони відбуваються <clears throat> з певними ритмами, і ми до кінця через, можливо, там тисячу років тільки можемо сказати остаточно, що да, ті зміни відбулися під впливом таких факторів, вони відбувалися.
Що вже точно можна стверджувати, так це те, що потепління спонукає фермерів Одещини до експериментів. Ті культури, які раніше вважалися екзотичними для одеського регіону – інжир, персики, гранати, хурма – вже зараз стають звичними для вирощування у приватних домогосподарствах.
І воно не відбувається в один день. Тобто ми лягли спати, проснулися, дивимося, пальми ростуть. Не буде ж такого, зрозуміло. Еволюція відбувається дуже повільно, дуже, дуже поступові зміни, тому будуть вони, да, будуть. Відбуваються вони на присадибних ділянках, успішно вирощуються ці культури. Е, небезпека, ну, добре, вимерзли вони один рік. Е, якщо це промислові насадження, то це трагедія, тому що відновлювати їх треба два-три роки. А на присадибній ділянці без проблем, ви ж не помрете з голоду від того, що у вас е, інжир не вродив, правда ж? Але вам приємно бачити, виростити своїми руками таку продукцію. Можливості такі є.
Зараз, враховуючи зміни клімату і примхи погодних умов, вчені все частіше роблять ставки на альтернативні зернові культури, наприклад, створюючи ті сорти, які є більш адаптованими.
Сорти дворучки, які ведуть себе, ведуть себе як проміжна стадія. Тобто їх ми можемо посіяти якомога пізніше восени і якомога раніше весною, і вони формують урожай і так далі. Це приклад того, як ми, ми е, втручаємося в ці, по суті, біологічні процеси для того, щоб отримати продукцію, яка є. Ну, адаптуємося, да, людина адаптується. Селекція – це достатньо потужний механізм.
Україна здавна була аграрною країною. Ще більше викликів фермерам принесли зміни клімату і в воєнний час. Вирішувати питання будуть майбутні спеціалісти, а зараз студенти Одеського державного аграрного університету.
Молодь зрозуміла, що аграрний напрямок – це є майбутнє, це є сталість їх розвитку, це є сталість розвитку країни. І В цьому напрямку вони можуть розвиватися, і це не класична, не класична спеціальність, яка пов'язана з вирощуванням тільки зернових культур. А це така безліч культур, яка останні десять років вона заходить в нашу країну. Ми бачимо, що вже вирощуються і гранати, і інжир, і різні види екзотичних якихось рослин, які до сих пір у нас в країні не вирощувались і вважалися такими, що вони не можуть тут рости.
Стосовно вирощування екзотичних культур, наприклад, інжиру та гранату у промислових масштабах, поки вчені достатньо стримано ставляться до таких перспектив, хоча і не виключають, що це питання тільки часу, і вже наші нащадки стануть свідками промислових насаджень тієї ж хурми.
Хмарно з проясненнями, проте доволі тепло, як для грудня. Принаймні такі попередні прогнози роблять синоптики Одещини. Починаючи з четверга, на погоду в нашому регіоні буде впливати циклон з невигадливою назвою «Ванія». Докладніше про синоптичні умови дізнаєтесь з нашого матеріалу.
Скоріш за все, грудень намагається зберегти нас від занадто холодного вітру та снігу. При цьому повітря буде достатньо вологим. Такі прогнози роблять синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Деякі з наступних днів будуть навіть теплішими за норму для цієї пори року. Через вплив циклону Ванія найближчої доби, а саме у четвер в Одесі та області, слід очікувати хмарну погоду, можливий помірний дощ.
Вітер південної четверті дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, зі штормовим посиленням до п'ятнадцяти-двадцяти метрів. Очікується температурний фон вище норми, короткочасне потепління, яке пов'язано з переносом більш теплих повітряних мас із південних широт. Вночі по місту Одеса п'ять-сім тепла, вдень дев'ять-одинадцять тепла. По Одеській області вночі два-сім тепла і вдень вісім-тринадцять тепла.
Синоптики також нагадують водіям, що на автошляхах області очікується димка, видимість один-два кілометри. п'ятнадцятого грудня у п'ятницю на погоду Одеського регіону буде впливати тилова частина циклону. Погода знов буде хмарною. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Через зміну напрямку вітру на північно-західний повітря стане холоднішим.
Очікується зниження температурного фону вночі та вдень один-шість тепла за рахунок надходження із північного заходу Європи більш холодної повітряної маси.
А з шістнадцятого грудня у свої права вступає антициклон Фіона з Атлантики, який діятиме з боку Західної та Центральної Європи.
Очікується хмарна погода без істотних опадів, вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла і вдень від одного морозу до чотирьох тепла.
Погода неділі нічим особливим не відрізнятиметься від суботньої, хмарно, часом невеликі опади, лише вночі без опадів.
Температура вночі від трьох градусів морозу до двох тепла і вдень один-шість тепла.
За словами синоптиків, згідно з даними спостережень на минулому тижні, середня добова температура повітря в Одесі була більше ніж на два з половиною градуса вища за норму, тоді як зараз ця норма складає близько нуля градусів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.